Вітаю, малята! Сьогодні разом з вами пропоную сконструювати ось такого гарного пінгвінчика. Але спочатку давайте послухаємо цікаву інформацію про дивовижних птахів – пінгвінів.
Доброго дня, малята! Запрошую вас сьогодні подорожувати разом зі мною до тієї частини нашої планети, де панують мороз, сніг та лід. Сьогодні дізнаємось багато цікавого. Він живе, де моторошний холод, серед снігів жив і крижин. У чорно-білому фраку ходить птаха горда. Це пінгвін. Для того, щоб побачити пінгвінів, потрібно відправитись в холодний край – Антарктиду. Антарктида – це крижана пустеля, де сонце ніколи не піднімається високо. Моря, що омивають Антарктиду, дуже бурхливі і холодні. Біля берегів Антарктиди плавають айсберги різних розмірів. Пінгвіни – це дивовижні птахи, але літати вони не вміють. Проте пінгвіни дуже добре вміють плавати. На суші пінгвіни незграбні, але в воді вони стають дуже спритними та швидкими. Через короткі лапи пінгвіни ходять перевальцем. У них є підшкірний жир, який допомагає не змерзнути. Пінгвіни дуже дружна велика родина. Своє єдине яйце пінгвіни висиджують стоячи. Поза стовпчика звичайна для цих птахів. Самка, мати пінгвіна, знісши яйце, передає самцю, татові, а сама поспішає в море на годівлю. Пінгвіни висиджують пташенят у великих групах, які називаються колоніями, з метою безпеки та колективного захисту. Харчуються пінгвіни рибою, кальмарами і крабами.
Для роботи нам знадобиться два кола чорного кольору і білого. Також дзьобик вже вирізаний, готовий клювик, дві лапки.
Так. Два ока і прикраса для нашого пінгвінчика. А також клей олівець. Клеєм намащуємо біле коло. Гарненько смащуємо. Ось так. Навіть можна намалювати таку зірочку. І приклеїмо зверху чорне коло. Ось так. Притискаємо, пригладжуємо. Тепер перевертаємо і робимо крильця нашому пінгвінчику. Ось так. Перше крильця і друге. Зверху згинаємо голову. Ось так. І фіксуємо її клеєм. Ось так. Тепер приклеїмо клювик нашому пінгвінчику. Такий гарненький. Дві лапки. Перевертаємо його і позаду приклеїмо дві лапки. Ось так. Перевертаємо, приклеїмо два ока. Одне очко і друге очко. І залишається в нас прикраса. Рожевий бантик. Ось так. Гарненький такий пінгвінчик. А якщо буде бажання, можна зробити пінгвінчика на паличці. Для цього необхідно взяти паличку і папірець, намазати його добренько, прикласти паличку позаду і зафіксувати її на спинці пінгвінчика. Для чого ж це робиться? А щоб нашому пінгвінчику було не сумно лежати, він може стояти разом з нашими олівцями. Дітки, робіть своїх пінгвінчиків і висилайте мені фото роботи. До нових зустрічей! Бувайте!